День.
Добрий день.
Що ми будемо сьогодні, Емілія, робити?
Ми шапку наділа, щоб не впав.
Шапку <laughs> наділи, щоб не впасти?
Ну да.
А що ми будемо зараз робити з тобою?
А я не падаю даже з самоката. Я...
Що ми будемо з тобою робити?
А, а ти знаєш, як мама мене навчила? Отак поворот, а потім так.
Угу.
Ну, не до кінця.
Пішли на дорогу, покатаємося.
Пошли, я вийду сама. Так воно видно. Я дівчинка йде в тато.
Ідемо, ідемо.
На поворот. Ну,
Зараз Емілія покаже нам, як вона вміє їздити, да?
ідемо.
Ідемо, ідемо.
Не, вона крутий самокат.
Виходь на дорогу.
Я тобі покажу, як я наділа тут команду.
Маленько, помаленьку не
Один, два, три, давай.
Давай, давай, їдь.
Це мамі фотографіруєш уже.
Да.
А хіба все він ти метеор.
Що, я тут їду?
Давай назад, давай.
Помаленьку, помаленьку.
Я назад їду. Саша. Вес.
А тепер в ту сторону проїдь.
Добре. Ура!
Молодець. Поїхала Емілька здороватися з сусідами. Щось там розказує бабі. Зараз вона їм нарозказує там казок. Емілія! Ану їдь бігом додому.
Я приїхала.
Молодець.
Ой, ось де та мама? Де мама?
Зараз прийде.
Де вона? Це мама? Їде?
Та ні, то дядько якийсь їде.
З мамою? Чи що?
Без мами. Їдь в ту сторону ще з'їздь, туди проїдь, ще я тебе трошки зніму.
Воно туди їде?
Да?
А недалечко?
Недалечко.
Отуда я хочу.
Туди хочеш?
Так. Давай я лучше буду ганяти.
Кого?
І давай разом ти зі мною будеш. Давай.
Я з тобою?
Там хто йде?
То баба йде.
На, я веде тобі.
А ну бігом їдь до баби.
Добре?
Їдь. Он твоя баба, диви, як полетіла до баби вона. Полетіла Емілька до баби. Без баби нікуди. Погана якість зйомки на зумі. Емілія! Їдь, кіця. Їдь до мене. Летить пуля мала.
Біжу.
Їдь і тут вставай. І тут вставай. Вставай тут. Вставай. Кажи всім привіт.
Я хочу побігти. Привіт. Привіт.
І камеру <laughs> зацепила, і що воно таке не виробляє. Добренько, пока-пока.